Огляд японської фанти чек. Перше, вона така розова, на ній ми бачимо, що на ній сто сорок чотири калорії на всю пляшку. І десь три, і в ній триста мілілітрів. Так. І такий. Звідки я знаю, що вона японська? Ну, по-перше, я бачу тут от хірагану, і ще я бачу катакану, ієрогліфи, тому я бачу, що вона японська. І в самому магазині, коли я купляла, на ній на касі таке було написано, що вона японська. Придбала її за три євро, і зараз у нас буде оглядчик. Вона прозора. І ось так вона виглядає. Я її вже коштувала, але давайте ще раз. Вона солодка і в неї багато бульбашок, але вони такі маленькі. Наприклад, якщо я коли я купляла Кока-Колу чи звичайну фанту, то там були бульбашки, але мене від них дерло горло. А ці вони такі маленькі. То я її люблю. <laughs> Я вже купляла. В ній сорок вісім калорій на сто мілілітрів. І пляшка в ній в Німеччині ви не зможете здати, немає маркування німецького, щоб здати. Це часта проблема, коли ти купляєш е, товар з іншої країни, то вони мають маркування тільки саме тої країни. І в іншій країні ти вже їх не зможеш здати. Тому так. Але в будь-якому випадку в законах Німеччини ти все одно зобов'язаний п'ятнадцять центів заплатити за пляшку, навіть якщо вона не здається. А та, що здається, то ти можеш її потім здати і повернути свої гроші назад.